Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Вночі російська армія атакувала Донеччину. Дві людини загинули у Новогродівці. Пошукові роботи тривають. Волонтери із Полтави збудували модульний будинок для жінки із Богородичного. Її дім згорів під час окупації села. На Миколаївщині відбулася прем'єра вистави, яка розповідає про долю жінки з Донбасу часів АТО, в якої нікого не залишилось, крім її кошенят.
Олексій показує кімнату своєї дев'яностооднорічної мати. Її вікна виходять на будинок, куди влучила російська ракета. У той час жінка спала. Вибуховою хвилею в квартирі винесло вікна, а пенсіонерку накрило уламками. Жінку, каже Олексій, з квартири вивели сусіди. Наразі він забрав її до себе додому. Сам наводить лад у квартирі.
Мама в шоці. Забрали додому, а в хаті розкардаш. Зараз прибираємо, вікна будемо робити. Ну як, страшно.
Біля дванадцятої години ночі е, рі- е, е, дуже різкий запах е, горілої, е, по- горілого повітря і е, диму. Е, Коли вийшли на у- вулицю, побачили, що зруйнований будинок поруч.
Рятувально-пошукова операція розпочалася вночі. Внаслідок ракетної атаки загинув шістдесятидворічний чоловік. Його дістали рятувальники з-під завалів трьохповерхового житлового будинку. Про це Суспільному розповів голова Новогродівської міської військової адміністрації Олександр Шевченко.
Вчора о двадцять третій тридцять був ракетний обстріл, пряме влучання в житловий будинок. П'ятеро людей поранені, двом надана медична допомога, вони залишились, трьох госпіталізовано, двоє в важкому стані, але ж живі. Зараз ведуться пошукові роботи. Зараз прибираємо те, що повинні прибрати. Потім вже порахуємо збитки, коли буде все обстежено, і будемо розуміти. Зараз вже буде надана допомога з матеріального резерву, який в нас є. От, вже виїхали дві гуманітарні організації, це «Проліска», везуть матеріал для будівельні, і Ще одна гуманітарна організація.
Вже майже о п'ятнадцятій годині дня речник Бахмутського районного управління Станіслав Балдін повідомив Суспільному, що під завалів дістали тіло ще одного чоловіка.
Розібрано сто тридцять сім тонн будівельних конструкцій елементів будинку та виявлено одне тіло загиблої особи, котру звільнили з-під завалів та передали співробітникам Національної поліції. Перед початком проведення робіт було п'ять осіб, можливо, перебування під завалами. На теперішній час одну, одну особу вилучили з-під завалів і зараз продовжується проведення аварійно-рятувальних робіт.
Дві ракети С триста росіяни випустили цієї ночі по Покровську. Одна з них влучила в подвір'я приватного будинку. Шестимісячне немовля та батьки опинилися під завалами. Поліцейським вдалося врятувати родину. Наразі вони перебувають в лікарні. На місці розбирає завали будинку дідусь. Під час обстрілу, каже, дома його не було. В будинку пошкоджені стіни, стеля, знесено дах. Володимир каже, сім'я жила в літній кухні. Його дружина Катерина ночувала у будинку. Там також пошкоджено дах і вибиті вікна.
Позвонили уже на работу, сказали. Он с мамой же ждал в больнице, ну, с невесткой моей. Она была присыпана, м- малыша прикрыла, и то ей сильно ноги повредила, на, на ноги упала, ее доставали. С малышом нормально.
Друга ракета прилетіла на подвір'я багатоповерхівки.
Ми спали, як обично, ми з дідушкою живемо, з чоловіком. Вибухи, вибухи почули, та ще й полізла дивитися у вікно, відкіля воно що, а воно прильот був сюди. До сих пор все трясеться. І душа, і все. А перед цим, от як предчувствие якесь було, що от должно що-то случитися, і от воно получилося.
Ліквідувати наслідки обстрілів комунальники почали зранку. Російські окупанти випустили по місту дві ракети С триста. Поранення отримали п'ятеро людей, серед них три дитини, немовлята, хлопці тринадцяти та шістнадцяти років.
Перший обстріл був двадцять три двадцять сім, другий обстріл був до двадцять три тридцять п'ять. Це по центру міста. Зазнали пошкоджень дві адміністративні будівлі, п'ятнадцять приватних будинків, чотири багатоквартирних будинки. У нас вже четвертий обстріл за цей місяць. Гатять по центру, гатять по приватному житлу, просто знищують наше мирне населення. Вся допомога надається своєчасно, забиваємо вікна. Постраждалим надається допомога, буде все виконано вчасно. Сьогодні крайній срок, завтра ми заб'ємо всі вікна, а далі будемо йти по процедурі, міняти, На скління, оформлювати її відновлення, ремонтувати покрівлі. Якраз та родина, там, де діти, знесло повністю покрівлю, ми її відновимо першочергово.
У Покровській лікарні допомогу надали сімом пораненим через обстріли. Троє у лікарні, каже завідувач хірургічного відділення Геннадій Куропяткін.
У нас из Новогродовки двое в хирургическом отделении и один в челюстно-лицевом.
Анастасія Галасюк, Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Сьогодні о десятій тридцять росіяни обстріляли Торецьк. За попередніми даними використовували міномети, повідомила Суспільному речниця прокуратури Донеччини Анастасія Медведєва.
Ціллю російських військ став житловий квартал. Від влучання засобів ураження зазнали тілесних ушкоджень троє цивільних, які прийшли отримати гуманітарну допомогу до адмінбудівлі. вісімдесятишестирічну жінку та двох чоловіків віком шістдесят три і тридцять чотири роки доставили у лікарню з осколковими пораненнями. Останній перебуває у тяжкому стані.
Російські окупанти обстріляли одинадцять населених пунктів Донеччини протягом минулої доби, повідомляє обласна поліція. Використовували авіацію, зенітні ракети С триста, артилерію та гради. За даними Генштабу, минулої доби росіяни втратили понад тисячу сто окупантів, тринадцять танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, артилерійську систему, десять Б П Л А, тринадцять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки.
Російська окупаційна так звана влада на тимчасово окупованій території Донецької області оголосила про припинення нарахування працівникам так званого Міністерства надзвичайних ситуацій терористичної організації Д Н Р грошових надбавок за участь у війні проти України у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Через це вісімдесят відсотків особового складу так званого міністерства подали рапорти на звільнення за власним бажанням.
У Покровському та Краматорському районах співробітники Д С Н С знайшли та вилучили п'ятдесят одиниць вибухонебезпечних предметів, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Інна Ливанська, Суспільне новини, Донбас.
За добу Сили оборони України відбили кілька штурмів росіян у Серебрянському лісництві та поблизу Стельмахівки на Сватівщині. Під мінометний та артилерійський вогонь потрапили Невське та Білогорівка, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії біля Стельмахівки Луганської області, де Сили оборони України відбили сім атак противника. На Лиманському напрямку наші воїни відбили двадцять чотири атаки противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області.
Спасибо, хоч хліб возите. Якби не ви, так без хліба б сиділи.
Поліцейські Луганщини привезли у деокуповані села області п'ятсот буханок хліба та розгорнули супутниковий зв'язок Starlink, щоб місцеві жителі поспілкувалися з рідними та близькими. З прифронтової Макіївки вивезли п'ятдесятидев'ятирічну жінку, яка потребувала кваліфікованої медичної допомоги. Наразі її вже доставлено до медичного закладу, повідомила поліція області на своїй сторінці у Телеграм.
Ось цей модульний будинок змонтували полтавські волонтери для пенсіонерки із Богородичного.
По плануванню сам будиночок десь сорок квадратів, поділений на дві кімнати, витримує мороз до мінус сорока, тому повинно бути тепло. Зараз вже запустили два таких будиночки в Кам'янці, то вже два дні там людям тепло.
Пенсіонерка Любов Дорошенко каже, втратила свій дім під час бойових дій у Богородичному.
Сгорела, погорела, сгорела в войну.
Волонтери наприкінці літа заклали фундамент, а почали зводити дім у жовтні, каже Григорій. Нині монтують опалення та воду.
Обсаджую трубу на буржуйку, щоб радіатор грівся і було тепло. Бабушки. Тут буде душова кімната, буде підведена вода для рукомийника та на кухню.
Григорій каже, будинок такого типу можна збудувати за один-два тижні.
Дом будуємо по технології сендвіч панелей, бистрий монтаж, буквально за три дні можна змонтувати такий будиночок. Ну, якщо не заливати фундамент, фундамент ще плюс десь тиждень.
Також волонтери привезли жінці меблі.
Сейчас бабушка Люба будемо розпаковувати її новий комод, да? Для речей. Бабушка Люба, давайте ножичком акуратненько піддівайте.
Вещи буду свои хранить в комоде. Я не ожидала, конечно. Я благодарна, что есть такая благотворительная компания, церкви. Помогают людям.
Ще буде один шкаф, а, такий шифонєр. Там буде, можна буде курточки вішати. А також буде тумба прикроватна, а, м, кровать буде. Зараз а, збираємо на кухню ящички, стіл, чотири стільця.
Ну, слава Богу, буду спать в тепле, что позаботились. Кошки, собаки со мной тоже.
Пенсіонерка каже, планує навесні засадити город.
Буду все садить. Огород – это кормилица.
Такі модульні будиночки волонтери церкви «Хліб життя» будують для людей, які під час війни втратили житло.
Будували будиночки в Чернігові в цьому році, в минулому році були будівництва і десь побудовано близько дев'яноста будиночків, наскільки я пам'ятаю.
Е, Люди там проживають, темло, тепло, обустроюються, дуже задоволені.
Під час російської окупації села Богородичне, яка тривала із червня по вересень дві тисячі двадцять другого року, росіяни зруйнували тут усі будинки місцевих жителів. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Доки на сцені вариться борщ, артистка Ольга Бойцова розповідає від першої особи про наболіле українки з Донбасу. Її лірична героїня внаслідок бойових дій залишилась без дому, чоловіка та дитини.
Моя героїня – це звичайна жінка. Звичайна українська жінка, яку застала війна. Знаходячись в Донбасі, вона лишилася, аби допомагати так чи інакше нашим хлопцям. За це була кинута на підвал, зазнала тортур, але не зламалася.
Головний режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк говорить, моновиставу за мотивами п'єси Неди Нежданої спочатку грали на вулиці.
Перше, що щолкнуло, що от треба придумати якусь дію, дія дуже важлива для актора, який грає моновиставу. Тобто я вирішив, що а чому б актрисі не готувати борщ? Люди потім разом з актрисою їдять цей борщ, смакують, спілкуються, можуть обсуждати свої проблеми.
В цьому амплуа Ольга Бойцова виступає вже рік. До повномасштабної війни цю роль грала інша актриса, каже директор Херсонського театру Олександр Книга.
Вона пішла в той театр, який створювали росіяни там у нас в Херсоні. І, звісно, ми її не могли не те. А Оля в цей час, я просто знав, що вона була певний час в окупації і змогла вирватися з окупації, була в Хмельницьку, ми в цей час були з Сергієм в Києві. Ми казали: Олю, є ідея відновити цю виставу, але ти будеш грати цю роль. Вона приїхала, і, до речі, ми відновлювали її тут, у Миколаєві. Ми вже їздили з нею на гастролі, ми були влітку в Словаччині, ми проїхали всю Словаччину, ми були в семи містах.
Захід для всіх охочих організували в оновленому сховищі Миколаївського будинку офіцерів флоту. Ідея облаштувати його як арт-простір з'явилась кілька місяців тому, говорить волонтер Володимир Алексєєв, який і запропонував тут виступити херсонцям.
Є вже меблі, є сцена, є куліси. Ми не витрачаємо на це жодної копійки з бюджету, ні з міського, ні з обласного, ні з державного. Все, що робимо, робимо або власним ресурсом, або частково там набагато менше, менше половини за там грантову невеличку якусь підтримку.
Миколаївець Михайло Іванов каже, моновистава йому сподобалась.
Найбільше вразила історія про коробку з кошеням, яку вона забрала з собою. Це єдине, що в неї залишилось під час втечі від рашистських загарбників.
Це вже не перший захід в оновленому сховищі, яке налічує більше ста місць. Планують і надалі проводити подібні заходи саме тут, говорить Алексєєв. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.